Всім привіт! Зараз хочу розказати те, що вам ніхто не розкаже з виробників модульних бань. До мене часто приїжджають клієнти для того, щоб подивитися всі, скажімо так, які моменти, нюанси, щоб трішечки дізнатися, чим взагалі відрізняється баня. Перше, це якість брусу. Більшість робить з дерева або сирого, або, як кажуть, то підвяленого. Ми робимо тільки з дерева камерної сушки. Це означає, що дерево висихає повністю і далі воно вже якісно стругається, шліфується. Чому ми робимо брус саме 100 мм? Тому що зараз літо, і ви бачите, що дерево має можливість сихатись, розсихатись. Тобто з часом у вас появляться ось такі от розсихання в літній період. Коли буде волого, дерево як губка розбухає, і тому воно все стягується. Це дуже-дуже важливий момент. Для того, щоб баня служила довго, ми фарбуємо кожен брус окремо. Тобто оці всі торці, яких ви не бачите, все профарбовано. Багато хто цього не робить, тому що це дешевше, це швидше. І саме за цього до мене приїжджають клієнти, щоб я це розказав та показав. Ось таким чином. У нас скріплюється брус саме ось таким чином, саморізи через кожні 20 см, тому конструкція дуже міцна. Іноді, щоб здешевити, кріплять через пів метра, через метр, і потім дерево починає трохи вести. А буває і не трохи, але я не буду далі. Другий момент – це стяжки. Навіщо вони потрібні і як їх правильно робити? Більшість ви бачите стяжки, де є регулювання тільки з одної сторони. Якщо ви побачите, у нас їх саме 4, тому що так стягується баня рівномірно, і в нас регулювання йде і з тої, і з цієї сторони. Да, звісно, по бюджету це буде дорожче, тому що це стоїть трішечки коштів, але це і також є важливо, тому що таким чином баня стягується не просто з одної сторони і її починає коробити, а вона стягується з двох сторін. Це дуже важливий елемент, про який клієнти не знають. І ще товщина та ширина самої ленти. Це дуже важливо, це також впливає на вартість. І ви повинні знати, що якщо їх всього на 6-метрову баню 3 штуки, то це зроблено чисто для виду. Третє – це вікна та двері. Ми ставимо вікна якісного виробника, вони йдуть з ламінацією, віддзеркаленням. Це дуже зручно, тому що баня не нагрівається від сонця влітку, а взимку вона від вікна так сильно не тягне. Тому у нас якісні комплектуючі з капельником обов'язково, щоб у вас вода не йшла на каркас, а потім не йшла в утеплювач і не гнило. Тому що є різні випадки, по-різному люди роблять. Ось такі налічники, це дуже-дуже важливо. І двері у нас також йдуть Як правило, пластикові під ключ, можуть бути ще дерев'яні нашого виробництва, але більшість клієнтів замовляє саме такого чину. Самі двері для того, щоб міцно трималися, повинні прокручені бути по коробу. Звісно, там запінені, утеплені з теплим швом. Це так повинно бути. І от як воно все виглядає. Третє — це котел. Котел у нас іде Новослав, це середній по якості і ціні виробник. Він повністю виконує свої функції, швидко нагріває, дуже зручно прибирати. Тобто за скільки часу питань по ньому ще, чесно, не було ні разу. Але ви не переплачуєте за бренд. Він уже пропалений для того, щоб в процесі паріння фарба не воняла. Це дуже-дуже важливо. Ось так витягується піддувайло. Що стосується безпеки, у нас зроблено з двойним контуром. Тобто тут не просто отак от дерево, там іде у нас метал, утеплювач під цим кожухом. Оброблено все вогнестійким захистом. Це все дуже важливо. Більшість на цьому економить, але на таких речах, повірте, не можна економити. І також димохідна труба, там також іде двойний контур з утеплювачем для того, щоб тримало температуру і не було ніяких питань. І обов'язково завжди замовляйте котел з топкою знаружі, тому що топка всередині це дуже гарно виглядає тільки на відео, але не в процесі паріння. Тому я всім рекомендую брати топку тільки ззовні. Четверте, що впливає на вартість бані, її візуальну частину, так це її внутрішнє оздоблення. Ну, по-перше, у нас іде в придбаннику вагонка. Це вагонка, чим взагалі вона відрізняється? Є маленький шов, да, там, де заходить 2-3 мм, є великий шов. Це дуже важливо, так як дерево в бані має великі контрасти вологості, температури, і з часом вона зсихається та розсихається. Це нормально для дерева, ви повинні розуміти. Але для того, щоб вона довго стояла, треба розуміти, що вона повинна бути правильно закріплена. Це должен бути якісний матеріал. Ось подивіться, тут підібрано все, відшліфовано, все в пази. Профрезеровуються саме ці стики для того, щоб вагонка краще та довше стояла. Це все додає дуже роботи. Але це є якість, яку, от знаєте, ви так не бачите. Тут далі предбанник, стіни йдуть утеплені. Для того, щоб ви взимку, коли сиділи, якщо ви навіть не сильно прогріли, щоб у вас були теплі стіни і вам не тянуло зі спини, щоб не гуляв сквозняк, як це часто буває для тих, хто десь любить зекономити, скажімо так. Далі, тут у нас широкий стіл та зручні лавки. Лавки широкі, подивіться, для будь-якої комплекції і зручно. Подивіться, наскільки спина прилягає, удобний накот спинки. Це дуже важливо, тому що всі сидять завжди отак, відпочивають. А коли ти сидиш і вперся просто в стіну отак от, то через 10-20 хвилин в тебе вже болить спина і задоволення дуже мало насправді. Широкий підвіконник, можна багато чого поставити. Електрика. Це наступний крок.
П'яте — це електрика. Вона є дуже важливим частиною бані, тому що, як ви бачите, тут стоїть і бойлер, і освітлення, і розетки, і підсвітки, багато-багато всього різного. Тому електрика вона зроблена в кожухі, вона зроблена на кожну точку окремо, все виведено на автомат і стоїть система УЗО. Це дуже відрізняється від того, як робиться просто в багатьох одна лампочка, звичайна, одна розетка не вологостійка, що є дуже небезпечно, тому що волога збирається, це є дуже небезпечно. Тут зроблено все як для себе. Вологостійкі вимикачі, вологостійкі розетки. Ось таким чином. Це показує те, наскільки баня буде служити, та наскільки вона буде довговічною. Зроблений терморегулятор для того, щоб вода не розмерзалася. Так, ми заморачуємося, але це все те, що допоможе прослужити вашій бані набагато-набагато довше. А також дати той комфорт, якого в багатьох випадках, ну, іноді його можна недоотримати. Ось така люстра з підсвіткою дає класний-класний вигляд. Шосте, це хочу сказати за воду. Більшість виробників не хоче заморачуватись, продають чисто каркаси, а далі кажуть, ви проведете самі воду, електрику, там все дуже легко і все. От. Але насправді це все не так. Вся вода заведена в стінах, вона зроблена з розуклонкою. Це дуже-дуже важливо для того, щоб потім після процесу ви могли відкрити кран і вся вода з системи у вас збігла і у вас нічого не розмерзлося. Якщо робити воду по наружі, як це кажуть, то повірте, це має дуже-дуже негарний вигляд і це є дуже незручно і некомфортно. Тому ми робимо відразу все, як повинно бути. Продумуємо і електрику, от у нас тут є розетки для бойлера. Ці всі моменти ми затверджуємо з клієнтом, з нашим технологом, для того, щоб зробити це все зручно. Також можна подивитися, як виглядає душева, де вже закріплені вся вода, відро перекидайка, все вже підведено так, що ви його навіть, можна сказати, що й не бачите. Тому вода – це важливий елемент, вона повинна під'єднуватися до каналізації. Каналізації у нас виведені також уже в потрібні отвори, і ми даємо заздалегідь клієнту, щоб він зробив отвори, де буде стояти баня. Тому це дуже важливий, важливий момент. Робіть воду відразу. Далі хочу сказати за проливні поли. Вони у нас ідуть повністю оцинковані. Тут, ви бачите, виведені вже труби, які будуть виходити в каналізацію для того, щоб вся вода сходила в потрібні місця. В процесі паріння, ось так от вона закривається. В процесі паріння насправді у вас дуже багато води, яка там залишиться, це там 5-10%, також випарюється, але найголовніше, ця волога не попадає в дерево і дерево не розриває. Тому що ззовні йде у нас мороз, тут температура тепла, і таким чином З проливним дном баня прослужить набагато-набагато довше. Але якщо його немає, то це баня, ну, я не знаю, може, максимум років на 5. Але практика показує, що менше. Сьоме, це хочу сказати важливі моменти по бані. Перше, це, мабуть, котел, за що більше всього переживають. Він у нас встановлений на магнезитову плиту і також стіна зроблена з магнезитової плити. Це є безпечно, екологічно, не виділяє запахів. Верхня труба у нас зроблена з двойним контуром для того, щоб баня служила довго та надійно. Ще з моментів, які є, це висота лежаків. Ми рекомендуємо і самі робимо висоту лежаків не більше, ніж 70 см, тому що це зручно, коли париш людину, руки не замарюються. Також далі момент, чого багато немає, це підспинники. Підспинники повинні бути під спеціальним накотом, щоб спині було максимально комфортно відпочивати. Далі дуже важливо, це щоб вікно в парні саме відкривалося. Тому що буває така температура, що треба швидко збавити пар, ну так фізично дуже важко триматися. Тому вікна завжди повинні відкриватися. Ну і звісно, це підсвітки, це світильники, це все дає неймовірний кайф, аромат для того, щоб ви могли отримувати саме все задоволення, саме той максимум від бані, яка у вас стоїть. А для цього у нас є подача холодного повітря. Коли вас парять віником, ви можете лицем дихати свіжим, свіжим повітрям. Ось така баня, ось такі рекомендації, тому дзвоніть, приїжджайте, я вам розкажу, покажу ще більше, ніж на цих відео.